Різноманітний світ тварин. Світ тварин надзвичайно різноманітний. З деякими групами тварин ви вже знайомі. Черви. Ви знаєте дощового черв'яка. Напевно, доводилося бачити п'явок, які живуть у водоймах. Молюски. У них м'яке тіло захищене черепашкою. У ставку або в річці можна натрапити на ставковика. Його тіло вкрите спірально закрученою черепашкою. До молюсків належать жабуриниця, виноградний слимак, восьминіг, кальмар. Ракоподібні – це раки, краби, креветки. Павукоподібні – це павуки, скорпіони, кліщі. У них 8 ніг, по 4 пари. Комахи – тварини, у яких 6 ніг, 3 пари. До них належать жуки, метелики, бджоли, мухи, бабки та багато інших. Риби живуть у водоймах. Тіло в них вкрите лускою. Рухаються риби за допомогою плавців, дихають киснем, розчиненим у воді. Земноводні. Жаби, тритони. Частину життя вони проводять на землі, на суходолі, а частину життя у воді, тому і мають таку назву – земноводні. Плазуни – тварини, у яких тіло вкрито сухими лусками, а в деяких іще й панциром. Вони рухаються, плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. До плазунів належать ящірки, змії, черепахи, крокодили. Птахи – тварини, тіло яких вкрито пір'ям. Ссавці або звірі – тварини, які вигодовують малят молоком. Тіло в більшості цих тварин укрите волоссям. У кожній зі згаданих груп є багато видів тварин. Учені поділяють тварин на велику кількість груп. Серед них черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, звірі. У кожній із цих груп багато видів.
Чи знаєте ви, що відомо близько 1,5 мільйона видів тварин? З них понад мільйон – це комахи. Риб відомо приблизно 20 тисяч видів, земноводних – 3400, плазунів – 6 тисяч, птахів – 8600, звірів – 4 тисячі.